16 червня 2020 року 37-річний мешканець міста Лозова, перебуваючи неподалік села Полтавське Лозівського району, побачив дівчинку, яка їхала на велосипеді. Дочекавшись того моменту, поки вона проїжджала повз нього, він наздогнав її, зіштовхнув її з велосипеда, після чого, застосувавши відносно неї насильство, а саме почав її душити, закривати рот, щоб вона не змогла викликати на допомогу. Намагався зґвалтувати її неприроднім способом. Проте свій злочинний умисел він до кінця довести не зміг, так як побоявся, що можуть його побачити сторонні особи. Після чого з місця скоєння злочину зник. Особа затримана, його особистість встановлена. Дана особа раніше судима за зґвалтування. У 2014 році він звільнився з місць позбавлення волі. На даний момент йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України, а саме замах на зґвалтування малолітньої особи. Йому обрана міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція даної статті передбачає собою покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 10 до 15 років.